Всім привіт! Сьогодні будемо займатися математикою за таким зошитом. Відкривай. Це така проста математика для найменших дітей, що її вивчають. Так, перше ми маємо показати на пальцях цифри від одного до п'яти. Рахуй.
Капуста одна,
Так.
яблучка два, кукурузи три, моркви чотири, буряків п'ять,
Так. Тепер у нас тут ці цифри, і ми маємо стільки наклеїти звірів, скільки показує нам цифра. Один ослик, дві,
ослик, дві корови, баранів,
так, три. Так, у нас є лише,
один,
скільки нам не дістає, щоб було три?
два,
Давай клеїти. Всередині є наліпки, які ми будемо наклеювати. Нам треба два барана. Так, три барана у нас є. Тепер чотири.
чотири козла,
Так, чотири. Скільки в нас є?
два,
Скільки нам не дістає, щоб було чотири?
два,
Маємо наліпити ще два козла.
барани,
Так, наступна цифра.
п'ять,
Так, хто у нас п'ять?
свинки,
Так, скільки у нас є?
дві,
Скільки нам не дістає, аби було п'ять?
три,
Так, клеїмо три свинки. В цьому завданні ми маємо на хмаринках порахувати всіх тваринок, які там є. Скільки там тваринок? Перша хмарка найвища. Скільки там тваринок?
шість,
Рахуй.
один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Шість. Тепер дивись приклад на пальчиках. Один і п'ять. Покажи так само. Один і п'ять. Це скільки?
шість,
Шість. Тепер поруч пташки. Рахуємо, скільки пташок.
сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Сім пташок. На пальчиках як ми показуємо? Два і п'ять. Це Сім. Тепер восьминоги. Чи хто то медузи такі? Рахуємо їх. Скільки їх?
Вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Як вісім можна показати? Так, п'ять і три. Це вісім. Тепер наступну сусідню хмарку черепахи рахуємо.
Десять. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять. П'ять і п'ять. А тепер ворони.
Дев'ять. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Як ми на пальчиках показуємо? П'ять і чотири. Молодці. Тепер сусіднє завдання. Нам треба полічити пасажирів, що літять у літаку, у гелікоптері, у повітряній кулі та на дельтаплані. І вже наклеїти цифри на кружечки. Скільки, скільки тих пасажирів? Давай рахувати, з чого першого? Дельтаплан, давай, рахуємо, скільки їх пасажирів тих.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Цифра сім маємо наклеїти. Шукай. Тепер рахуємо, що літак.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість пасажирів на літаку. Наступний що? Вертоліт, так?
Так.
Рахуй, скільки там їх? Тих сонечків.
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять. Клеїмо цифру десять. Наступна буде повітряна куля. У нас там багато-багато жираф. Скільки їх там?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Молодець. Ну і останнє, що ми маємо порахувати, це кульки, які тримають чомусик. Скільки там цих кульок?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. І клеїмо цифру дев'ять. Ось такі сьогодні цікаві завдання з математики ми виконували. Всім дякую за увагу. Па-па!